Комунальники ремонтують миколаївські дороги.
Саме сьогодні проводиться асфальтування по вулиці Інженерної.
Розкажемо, як Еловтодоріг проводить роботи у різних куточках міста. Близько ста вісімдесяти проєктів рішень.
Порядок денний сорок п'ятої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання вичерпано.
Які рішення ухвалили на сесії міськради? Теплий липень.
Дуже багато тут е, саме миколаївських пейзажів.
У Миколаєві відкрили виставку, присвячену найтеплішому місяцю року. Сьогодні четвер, сімнадцяте липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Учора війська Р Ф чотири рази атакували еф пі ві-дронами та завдали кількох артилерійських ударів по Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Об одинадцятій годині під обстріл потрапила Куцурубська громада. У селі Дмитрівка пошкоджено два будинки, ще один загорівся. Обстріли зруйнували електромережі і без світла тимчасово були триста п'ятдесят п'ять споживачів. У селі Іванівка обстріл пошкодив будинок і легковик. Також у Куцурубі виникла пожежа на території колишньої ферми. Пожежі ліквідували очаківські вогнеборці з двадцять другої пожежно-рятувальної частини. Інформація про постраждалих не надходила, повідомили в Де Ес Ен Ес. Окрім того, вчора Очаківську громаду атакували дронами і артилерією. Удар прийшовся по акваторії та береговій лінії Очакова. Постраждалих немає. Зранку російська армія атакувала безпілотниками село Дудчани на Херсонщині. За інформацією Херсонської ОВА, під ударами опинився житловий будинок. У ньому пошкоджено покрівлю, фасад, а також вибито шибки і двері. Цим же ранком окупанти вкрили вогнем село Милове. Зафіксовано прильот по місцевому пункту незламності. На щастя, ніхто не постраждав. Під час чергових репатріаційних заходів до України повернули тіла тисячі загиблих військових. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Наразі правоохоронці спільно з експертами проводять необхідні заходи для ідентифікації тіл. Повернення полеглих стало можливим завдяки спільним зусиллям координаційного штабу та інших структур сектору безпеки і оборони України. Воїнами сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола уражено російську гармату «Гіацинт-Б». Про це повідомили в Силах оборони Півдня. Там наголосили, що українські захисники продовжують ефективно використовувати безпілотні літальні апарати для захисту України, успішно вражаючи ворожу техніку. Миколаївські поліцейські викрили наркоугрупування, до складу якого входили куратор з обласного центру та четверо жителів Баштанки. Як повідомили в Нацполіції, фігуранти сіяли коноплі, доглядали за ними та збували готову заборонену речовину. Плантацію вони замаскували посеред соняшникового поля та обладнали її крапельним поливом. Поліцейські вилучили понад тисячу кущів нарковмісної рослини, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько трьохсот тисяч доларів. Наразі фігурантам оголошено про підозру. За скоєне зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У Миколаєві може з'явитися ще один дитячий будинок сімейного типу. сімнадцятого липня на сесії міськради депутати ухвалили рішення щодо незабудованої земельної ділянки у центральному районі міста. Будівництво відбудеться за підтримки благодійного фонду першої леді Олени Зеленської. Які ще питання були розглянуті під час сесії, далі розповість Яна Циня.
сімнадцятого липня продовжилося засідання чергової сесії Миколаївської міської ради. Депутати погодили пакет з проєктами рішень, куди увійшло близько ста вісімдесяти питань. Водночас окрему увагу було приділено незабудованій земельній ділянці на вулиці Привільній у центральному районі Миколаєва.
І я прошу винести в окреме голосування е, файл, е, він третій, е, ті, які з голосу ми включали. Це файл ес дэ ер двісті дріб триста двадцять. Я буду утриму-, утримуватись від голосування, а колег прошу підтримати це питання, оскільки це пройде про виді-, виділення земельної ділянки для будівництва Де Бе Ес Те.
Тобто
Де Бе Ес Те – це дитячий будинок сімейного типу. Його планують збудувати за кошти благодійного фонду першої леді Олени Зеленської.
Зараз ми просто відводимо земельну ділянку в постійне користування, вона залишається у власності громади для того, щоб було сформована і визначена замовника.
Абсолютно.
Рішення щодо будівництва успішно підтримала більшість депутатів міськради. Далі на сесії слово взяв депутат Андрій Янтар щодо ситуації з платними паркомісцями.
Ділянки для платних парковок були передані на баланс ка пе «Трансет». І ці е, земельні ділянки не були сформовані. Е, на ці земельні ділянки відсутні кадастрові номери.
Натомість мер Миколаєва Олександр Сєнкевич запропонував перенести розгляд цього питання на наступну сесію.
ми на наступну сесію запросимо е, директора підприємства, воно називається TimeSet, і е, він нам доповість, на яким документами він керується, що він робить і яким чином, куди надходять гроші, як вони планують використатися, використовуватися і так далі. Тому зараз е, я не маю сенсу обговорювати це, якщо його немає. Але на наступну сесію він нам дасть е, відповідь, заодно дасть питання, відповідь на питання, скільки вже грошей, куди витрачаються ці кошти.
Вже під кінець засідання депутат Федір Панченко вкотре підняв питання щодо встановлення меж скверу в мікрорайоні Тернівка. Нагадаємо, на минулому пленарному засіданні узаконення цієї зеленої зони, яку самотужки створили жителі мікрорайону, не набрало достатньої кількості голосів. Цього ж разу рішення було успішно підтримане депутатським корпусом. Таким чином, міськрада під час засідання ухвалила близько ста вісімдесяти питань, і сорок п'ята чергова сесія була закрита. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. На території регіонального ландшафтного парку Тилігульський зафіксували масовий замор риби. На берег лиману наразі виносить загиблі особини чорноморської кефалі, бичків, атерини, а також креветки. Серед причин називають високу температуру води, зменшення розчиненого кисню, підняття сірководню і загальне зниження рівня води. Наразі Державна екологічна інспекція проводить відбір проб для лабораторного аналізу та з'ясування всіх причин загибелі риб. Ситуація на водоймах України лякає. Лише за останню добу вода забрала життя дванадцятьох людей, серед них восьмирічний хлопчик. Трагедія сталася у Харкові, повідомили в Де Ес Ен Ес. Фатальні випадки також зафіксовано на Миколаївщині, Івано-Франківщині, Полтавщині, Хмельниччині та у Києві. А всього з початку року на водних об'єктах України загинуло чотириста шістдесят три людини, в тому числі сорок одна дитина. Вже сьогодні на Вінниччині знайшли тіло двадцятидворічного жителя Могилів-Подільського району, який загинув на території затопленого гранітного кар'єру. Пошукові роботи тривали майже дві доби. Загиблого знайшли водолази Де Ес Ен Ес на глибині одинадцять метрів за допомогою підводного дрона. У Миколаєві фахівці комунального підприємства «Елоавтодоріг» проводять планові ремонтні роботи в різних куточках міста. Так, у мікрорайоні Соляні комунальники вже завершили фрезерування дорожнього покриття та наразі вирівнюють бордюри. А в Інгульському районі стартував ямковий ремонт. Як просуваються роботи та що вже вдалося зробити, розкажемо далі у матеріалі. Незалежно від району чи погодних умов, працівники комунального підприємства «Елоавтодоріг» щодня дбають про те, щоб місто залишалося чистим, безпечним і зручним для мешканців. Наразі їхні бригади одночасно працюють у кількох районах Миколаєва, виконуючи різні види робіт. Усе задля того, аби містяни почувалися комфортно в кожному куточку рідного міста.
В даний час Елоавтодоріг виконує свою непосередню діяльність по ліквідації ямкового ремонту, по обслуговуванню зливової мережі міста Миколаєва, по очищенню декількох вулиць та ще завдання по прибиранню досі від прильотів, які ворожі, ворожими ракетами та шахедами понівечили наше місто. Саме сьогодні проводиться асфальтування по вулиці Інженерної та фрезерування по вулиці Богоявленській та Авангардній.
Ці роботи проводяться згідно з попередньо затвердженим планом. Зокрема, в мікрорайоні Соляні фахівці вже завершили фрезерування дорожнього покриття та перейшли до наступного етапу – вирівнювання бордюрів.
Коли ми сюди приїхали, бордюри частково знаходилися в занедбаному стані і зруйновані. Якісь підрядні організації, я не знаю саме які, виконували ремонтні роботи і після себе залишили багато місць котрі потребували планового ремонту. Е, Отримавши завдання від керівництва, ми розпочали відновлювати бордюри і готуватися також к великому асфальтуванню.
Ремонтні роботи тут стартували дванадцятого липня, та вже наступного тижня їх планують завершити. Сам цей процес доволі нелегкий та має багато етапів, пояснюють на підприємстві.
Роботи розпочинаються з того, що ми демонтуємо зруйновані бордюри, старі бордюри, е, плануємо е, площадку для монтажа, е, копаємо траншею, готуємо бетон, заливаємо бетоном і на бетонну суміш встановлюємо підіб-, е, заздалегідь підібрані бордюри. Після цього встановлення е, бордюрів е, прибираємо територію, плануємо ділянку, ділянку, якщо це на зеленій зоні, е, за е, кромкою бордюру. Плануємо, щоб все виглядало гарно.
Крім того, від учора фахівці «Елоавтодоріг» виконували ямковий ремонт по вулиці Інженерна. Усі роботи проводяться із дотриманням вимог безпеки, наголошують на підприємстві.
Насамперед проводиться розвішування знаків попереджувальних, щоб люди розуміли, водії в частності, розуміли, що на цій вулиці проводиться ремонт, були уважні, ну, дивилися навкруги. Потім іде в нас фрезерування. Ті латки, ті ямки, які ми знаємо, ми фрезеруємо, бачимо, які в нас по планам, смолимо, видуваємо і закриваємо асфальтом.
І вже сьогодні на цій локації комунальники завершили ремонт, а тим часом такі самі роботи розпочались по вулиці Авангардна. Ця дорога перебуває у не найкращому стані, пояснює майстриня підприємства Наталя Приходько, адже по ній часто проїжджають вантажівки.
Завантажена і дуже велика аварійність, за що цього температурний режим нарушений, виходить, і йдуть фури, перегруз дороги, і асфальт не видержує, видавлюється. На даний час виконуються аварійні ремонтні роботи, зняття напливів дуже великих, прибирання ямковості. Знімаємо напливи, це орієнтовно, от як зараз на даний час у нас були напливи до сорока сантиметрів. Ми знімаємо їх у два етапи. Знімаємо по двадцять сантиметрів кожен слой. Поки спаде температурний режим, а на осінь плануємо зробити тоді вже капітальний ремонт.
Завершити ремонт на цій ділянці планують уже завтра. Комунальники зізнаються, значно ускладнює роботу виснажлива спека. Однак, попри погодні умови, вони продовжують працювати у штатному режимі.
Попри те, що погода була гарна для роботи, але для фізичного навантаження, звичайно, дійсно вона була дуже важка. Ми старалися все зробити з самого ранку, щоб температурний режим не вплинув на стан наших робітників. Постійно робимо перерви, беремо воду для робітників, якось питаємось Так е, працювати, щоб люди витримували це дійсно велике навантаження погоди. Зараз у нас є кілька днів напружених, тому що є вирогідність того, що будуть дощі.
Тож фахівці «Елоавтодоріг» щодня докладають максимум зусиль, аби пересування містом було зручним і безпечним. Водночас вони сподіваються, що й самі миколаївці ставитимуться з повагою до результатів цієї роботи та цінуватимуть її. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Україна має нового прем'єр-міністра. сімнадцятого липня Верховна Рада призначила Юлію Свириденко, за яку проголосували двісті шістдесят два депутати. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Железняк. А напередодні парламент підписав відставку Дениса Шмигаля з посади очільника уряду. Нагадаємо, тридцятидев'ятирічна Юлія Свириденко народилася у Чернігові. За фахом є економісткою. Вже має досвід роботи в Кабміні, де раніше очолювала Мінекономіки. Також працювала в Офісі президента. Свириденко нагороджена почесною грамотою Кабінету міністрів України, а в дві тисячі двадцять третьому році її включили до сотні нових світових лідерів за версією журналу «Тайм». Таким чином вона стала однією з чотирьох українок, відзначених у цьому рейтингу. До шкіл повернуть стовідсотковий офлайн, але за наявності умов безпеки. Заяву з цього приводу сьогодні зробив віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, відповідні рішення почнуть ухвалювати вже з п'ятниці вісімнадцятого липня. Далі пряма мова.
І хочу сказати, що в п'ятницю буде відмінений, наприклад, наказ одинадцять дванадцять, до якого є багато питань у громади депутатів. І разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн, безпечні школи, як наздогнати е, всі знання, е, які були втрачені за останні кілька років за ковіду повномасштабної війни для наших з вами дітей. І будемо шукати шлях цей.
До новин культури. У Миколаєві презентували виставку, яка засобами образотворчого мистецтва передає настрій середини літа. Вісім митців з Миколаївщини представили понад двадцять робіт у жанрі живопису, вишивки та розпису. Як творчо художники бачать липень в нашому регіоні, дивіться далі.
Понад двадцять художніх робіт митців з Миколаївщини, присвячені найспекотнішому місяцю року. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Теплий липень». Серед експонатів – картини миколаївської художниці Оксани Давидової.
У мене представлені три роботи. Це квіти. Я хотіла показати красу природи, а також дуже хотіла, я ці роботи малювала весною, коли нам було дуже холодно всім. І я дуже мріяла про літо. Хотілося так попасти на поле, полежати в траві, вдихнути цей аромат квітів і трішки сонечка нам.
Це п'ята подія мистецького проєкту «Пори року», організованого до сто двадцятип'ятиріччя бібліотеки Кропивницького у співпраці з громадською організацією «Артспокуса». Відвідувачі зазначають, такі виставки – це можливість побачити красу нашого краю на полотнах.
Я сьогодні прийшла <laughs> подивитись на відкриття виставки.
Тому що тут є картина моєї сестри Олени Коркішко, ну і багатьох майстринь, яких я знаю по артспокусі. Це чудова виставка, вона дуже тепла, дуже така яскрава, така і ніжна водночас, і яскрава, і дуже багато тут саме миколаївських пейзажів, і це дуже приємно. Ну, я, мені, як людині, яка народилася та живе в цьому місті.
У народі липень називають маківкою літа, часом найбільшого буяння кольорів та щедрого врожаю. Саме цю атмосферу передається виставка, яку можна відвідати протягом місяця в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цієї п'ятниці вісімнадцятого липня. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен закінчитися. Температура коливатиметься від двадцяти до тридцяти одного градусів. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо останньої сесії Миколаївської міської ради. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.